Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде новий відеоролик, а він буде в онлайн режимі. Так, не отой, дуже не здивуйтесь, буде онлайн контент. Будемо грати з вами в дивізіонах. Я зібрав пана Андрія Миколайовича Шевченка, його карточку Future Star, і будемо її тестити, буде народний огляд на цю картку. І в кінці відео я вам розповім, що мені сподобалось, що не сподобалось, чисто для мене, як для звичайного гравця в EAFC24. Ну і бажаю вам, звісно ж, приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, якщо ж ви дійсно хочете бачити далі онлайн-контент, тобто драфти, дивізіони, вікенд-лігу, це все, якщо ви хочете бачити, ставте лайки, я по цим всіх реакціях я все зрозумію. І я не хочу вас затримувати, тому ми будемо розпочинати. Приємного перегляду, друзі. А в дивізіонах я зіграю ось таким складом. Є тут Мудрик, є Судаков прокачаний, є Довбик, є, звісно, головний герой сьогоднішнього випуску, це Андрій Миколайович Шевченко. Я за нього ще, як ви бачите, ні разу ще не грав, дав йому Хантера. Ну, подивимося, що з цього вийде, але все ж таки, я надіюсь, в нього є finesse-шоти все-таки. Жаль, що не золоті, PowerShot плюс, First Touch плюс. Нормально так йому плейстайлів насунули. Я сподіваюся, що ці плейстайли будуть працювати на всі 100%. Ну і зараз ці 100% ми з вами перевіримо. Друзі, ось мої дивізіони. Я як вам казав, що я дуже давно не грав у них, дуже давно не грав в онлайн. І тому мене аж, по-моєму, з 5-го дивізіона спустили аж до 8-го за це все время. Ну, і зараз ми будемо, можливо, підійматися, а можливо ні. Я пару матчів розіграю, скажімо так, і зіграю в дивізіонах за таку команду, а вже в відборах до вікенд-ліги я вже буду грати іншим складом. Ну, там вже буде видно, я все це вам покажу. Так, перший матч і наш... Ого! Яка емблема. О, Ван Ністелрой, Десяга, Еліот Сміт, Зола і Кер. Ну, нормальний склад. Восьмий дивізіон. Добрий день. Встигнути. І Довбик. Ха! Добрий день. Шевченко. Перший гольове, ну, перше взагалі корисна його дія. І це гольовий пас. У-у-у. Не було гола, ні? Ой, Мудрик. Давай свій пейс, давай. <laughs> Це Довбик, це просто, ну. Це Довбик праймовий, ну, дорогий. О, <laughs> ось вам і перший матч. Ну, слухайте. Шевченка я не відчув поки що, але відчув Довбика. Довбик це все-таки топ. За те, що просили за ту збірку, це взагалі, ну, як на мене, то це дуже гарний напад. Сьомий дивізіон. Оце так підвищення. Так, наш наступний суперник. Тут вже емблема Барселони. І Слухайте, така собі команда, але все ж таки ми з вами розуміємо, що тут грають не ці, не карточки. А що це за... Що це за удар був? Але це фол, да? Це шанс для Ріса, що він заб'є зараз чи ні. Ой! Ай, Довбик! І Довбик. Ай! Ну, слухайте, непогано так розіграли, ні? Так, навіс. На Довбика! Ну в тебе ж, блін. О! О, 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 пенальті? Штрафний? Пенальті? Пенальті. Ну, звісно ж, буде Шевченко. І давайте проб'ємо. О, фу, фу. Оце так повезло, оце так завезло, слухайте. Ну, Шевченко все, дебютний м'яч все ж таки є в нашому клубі. Шева? А як ти? А тут Рісе. О, так як ти мимо? Як ти мимо вдарив? Ну ти що, дорогенький, ну куди? Ну ні-ні-ні, в таких моментах не потрібно пробачати взагалі. Шевченко, прийми тільки. О! Ти рикошет клятий. О! О! Слухайте, це огляд на Довбика чи на Шевченка? Я не розумію, от якщо чесно. Ну, я думаю, огляд буде на Шевченка, коли вже будемо грати відбори Вікенд-лігу. Ай, йо-моє, а навіщо ці придумування? Шева з лівої! Чудо! А, що там, 3-0 вже все? Чи замін... А. Ну, сьомий дивізіон, слухайте, це все ж таке. Ну, до шостого ще трошечки. Ну, можливо, я все-таки повернусь в онлайн режим, якщо вам це буде подобатись. Якщо ви будете мене підтримувати, то я повернусь в онлайн режим і буде більше онлайн режиму. А ну, кар'єри я, звісно ж, не буду закидати, кар'єри будуть виходити. З кар'єрами все буде добре, тобто про них я не буду забувати. Наступний суперник — це Ювентус, називається команда. Ван дер Сар, Ван Саліба, Де Брюйне, Сава, Мюллер, Кейн, Салах. Навіщо я це робив? Навіщо? Нахера? І Трівело цей... У-у-у! Довбик, небезпечно все ж таки було, слухайте. Чина! Мудрик забив! З передачі Судакова, це ще колись, коли грали Лігу Чемпіонів. О! Добрий день, 2-0. 20-го року аккаунт. Це тобі так і три матчі в дивізіонах. Але такий дивізіон, що тут просто його потрібно проходити на раз-два. Ну, таким складом ми далі підемо, подивимося, що з цього вийде. Можливо, ще зайдемо в відбори, можливо. Але все ж таки, напевно, будемо йти по дивізіонах, щоб вище і вище було. Так, і наступний наш суперник Сю.
Друзі, на жаль, матч перервався, в мене щось викинуло і мені зарахували 3-0. І зараз ми будемо, грубо кажучи, спочатку все починати і, можливо, вийдемо в шостий дивізіон за допомогою Шевченка і її команди. А ось і состав наступного: Чех в воротах, Маскеран, Ренат, 5 захисників грає хлопчик, Таланки. Ну, слухайте, це повинно бути цікаво. Ой-ой-ой. Він, Вірджил. Ні, ну це провалили, я згоден. Тут взагалі. Ха! Чеху хотів забити так. Оце ти красавчик. Чеху Тотті. Так, спокійно. Оп. Оп. 1-1 граємо. Шевченко асист. Слухайте, дуже вчасно на Еусебіо. А Еусебіо таки не пробачає. О, Модріч. Та ну їб. І тут туди. У-у-у. Ну ти чех. А тут спокійно. У-у-у. Який м'яч був забитий тільки що Еусебіо. Дивіться. І тут добрий день знову Речквіт. 1200. Ой. Добре. От скажіть, тільки в мене така оце хрінь, чи ще в когось? Тому що мене це бісить просто. Так, наступний наш суперник Good Kick, God Kick. І Шева. Вирішувати питаннячко. Шевченко Андрій Миколайович, як в кращі свої роки, коли забивав за Динамо, Баварії, всім цим. У. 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 Слухайте, а що це в нас? Це п'ята хвилина від Шевченка гол і гольова. Бутрагеньо. У. Нойер все-таки відбив. Чи там офсайд був? Ні, не було. 3-0. Андрій Миколайович, що ти робиш? Ой, а тут я просто даремно це зробив. А тут буде? Буде. 4-0 і знову Речквіт, напевно, так? 4-0 Речквіт, добрий день. Так, ми дуже скоро дійдемо до 6-го дивізіону 2019 року суперник. Тож наступний наш суперник Лемі Юнайтед. Так, то на воротах Маньян, Аке, Ван Дайк, Рабьо, Гендузі, Бробі, Депайга. Помалину. А потрібно грати на перемогу. Еусебіо дуже поруч, поруч. А потім Шева в дальній і все. Та ну стійка, ну знову, ну. Чому Шевченка так просто цей каркас воріт? Оце що за чортівня біжить? Та їб. А ти козел. У, це що за взагалі такі качелі?
Шева! Так, спокійно потрібно. Спокійно. Да, бля. Занетті. Ух ти, козел вийшов як. Модріч! Твою душу. Сюди! Блін, не Еусебіо, оце так заперіщив. 1-1, ще тільки початок. Сюди! Я ж говорив, що це тільки початок. По один, от вам і камбек. Шева, о, це червона ж. Ну це мусить бути червона. Якщо це не червона, то я не знаю це що. Червона, ну, звісно ж, звісно. Так, а якщо ми дуже хитро так поступимо з вами. Так, оп! Ну ладно, в нього ж не золоті фінашути. Але тут Трівели забиває Андрій Миколайович сюди, 3-1. Оп. І в другий дотик зразу. Ух. Андрій Миколайович, що ви робите?
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки.
Так, і нас все-таки зустрічає, можливо, останній суперник на сьогодні. З Касільясом в воротах, Ван Дейк орендований, Гюллер, Катото, Дібала, Салах і Бест. Ну, Салах це, звісно, проблема. Ой-ой-ой. Ні, хух, Алісон. Так, зрозумів, що ти хочеш. Де в нас тут оцей? Ну, Модріч дуже маленький, слухайте, дуже. Є, що це тільки що залетіло, а? Це як він перепригнув? Це пес. Та ви що, на приколі, люди? Добре, Пасюлька. Пасюлька FC, що це таке за... Що це за перекидон такий від Шеви? Шева. Фух. Добре, добре, Андрюшка. Андрюха. Один м'яч все-таки відквитали. Хоп! Як розкатали? 2-2, Андрій Миколайович. Добрий день. Прям в роздягальню. О. О.
Та ну їб... Ну як розіграли? Ви просто, ну, от, ну я не розумію, як це не забити. Пенальті? Це пенальті чи ні? Чи мені здалося? О, та ніякий різа, ні-ні-ні. Еусе Шевченко. Фу! Ну да, Андрій Миколайович, 2-3. Бутра. Ох ти козел. Ти козел відбив все ж таки, да? І Шева! Сюди! Нюхай! Шева, ну просто монстр, дивіться. Ух! І 4. Ой, який ну це просто бомба. І, друзі, і що? 7 перемог, які дають нам можливість відкрити найкращі награди за Division Rivals і 6-й дивізіон. Ну ось так якось то я повертаюся в онлайн режим. Сподіваюсь, вам подобається це. Але це ще не кінець. Зараз ще будуть паки і, звісно ж, моя думка за Андрія Шевченка. Я покажу вам статистику і скажу, що я про нього думаю. А в кінці будуть паки. Я думаю, я не думаю, я гадаю, я надіюсь, що нам хоча б щось та випаде. Це ми все побачимо в кінці. В кінці, як то кажуть, солоденьке. Я надіюсь, що воно буде солоденьке. Ну що ж, такою командою ми грали дивізіони, і за 8 матчів Андрій Шевченко забив 10 голів і віддав 5 асистів. Ну, слухайте, я скажу чисто свою думку, а моя думка така, що, як на мене, мені Андрій Миколайович підходить дуже сильно, тому що, ну, я не знаю якихось там суперкомбінацій на 5 зірок фінтів. Тобто я цим майже не користуюсь. Так, у мене є Еусебіо, за якого я зіграв 234 матчі, 192 голи, 133 асиста, на ньому також нема 5 зірок фінтів, але в нього є weak foot 5 зірок. У Шевченка ж такого немає, в нього 4 плюс 4, але мені, от чисто мені, ну якось то, ну я не відчув, що в нього нема 5 зірок, тому що я цих фінтів не роблю. Тобто, якщо це грав би, я думаю, грає умовний Йожик, він там 100% 5 зірок, це зрозуміло. Для нього це саме головне, тому що він ці всі знає комбінації. Як на мене, ну, для обичної людини, яка грає задоволення в УТ, не має якісь кіберспособності і так далі. Як на мене, цей гравець дуже мені підходить. Я б його радив вам би збирати, тому що це все-таки, по-перше, це українець, по-друге, це все ж таки непогана карточка з непоганими статами. Тобто Мені дуже сподобалось, що він опиняється в потрібному місці в потрібний час, як це потрібно для нападника. А так як я граю в таку схему, що один нападник в мене залишається на вістрі атаки, то для мене це взагалі нема кращого варіанту. Тобто мені краще, щоб Еусебіо десь був трошки ззаді, десь трошки на флангі чи в центрі поля, а от Шевченко був таким, скажімо, завершителем наших атак. Я ще пройду відбори, я зіграю Вікенд-лігу, я це все зніму. Можливо, Вікенд-ліга буде на стрімі. От я це ще не знаю точно, але можливо все-таки Вікенд-ліга буде на стрімі в суботу чи в неділю, я ще це побачу по часу і по можливостях. Слухайте, ми зібрали 15 паків, ну непогано, да? Ну давайте по порядку, їх будемо всі відкривати без всякого всього. Так, 84x2. О! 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 США! Центрбек, це точно, це спешалка буде, чи це просто золота карта? Ой. Ну, хоча б побачили це просто Future Stars висвітлення, ну, таке собі. 83. О, ще одне. І знову, ні, тільки. Це що, якісь тролі? І давайте боню. Ну, добре. Так, але спочатку 83x3. Тут уже без спешалки, Італія, голкіпер. Донаруму дайте. О, а дайте ще подвійне. Закатай, ага. О, откатай. 80, ну, слухайте, гарний пак. Ніхера собі. І 84. 80, ну, це взагалі достойний пак. Так, 84x5. Дайте спешалку. Не розумію, що це. Це інформ? Лютон Таун? Адебайо? Інформ. Інформа повернули, окей. А там остальні все, 84, да? Ой, оце срака. Я ставлю в це СБЧ Циганкова, і нам 100% з цих двох паків 84x5 випаде щось топове. Так, Premium Gold Pack. Ух, і тут ніхера. Як неочікувано. Просто капець. То це Бастоні. 85-й, нормально, слухайте. Ладно. Так, і ось воно, 84x5. На, нічого, ну дайте хоча б два волкаути тоді. Кіміха дайте. І дайте ще когось. Дайте Левандовського там.
Левандовського. Ну, Бернардо Сілва також непогано. Двойний walkout добре. Циганков повинен принести нам вдачу. Що, в натурі ні, не буде вдачі. Ой, Канте. А з Канте хто? Рубен Діаш 89. Ну слухайте, ну ладно. Друзі, на цьому все. Будемо завершувати цей відеоролик. Я сподіваюся, що він вам сподобався, тому що мені він сподобався. Грати в онлайн, повернутися, це все. Це просто для мене як ковток свіжого повітря. І тому, якщо ви далі хочете онлайн бачити якийсь контент, там стріми і так далі, то пишіть це все, пишіть, спілкуйтеся зі мною, пишіть мені в телеграмі, пишіть мені в коментарях тут. Я це все буду читати, я це все буду прислуховуватись. І далі ми будемо розвиватися разом з вами. Тому я не кажу вам до побачення, я вам кажу, скоро зустрінемось. На все добре.